двадцять шість гривень за одиницю. Це такі неперевершені веселі шкарпетки для чоловіків та жінок. Ідуть вони unisex. У лоті буде сто двадцять дві одиниці. Ціна такого лоту три тисячі сто двадцять гривень. Розміри тут універсальні. тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок два і сорок три, сорок шість. Швиденько покажу, які будуть модельки. Вони всі йдуть високі. Ось такі будуть з пташками різними у лінієчку. Деякі упаковки йдуть по одній парі, деякі по дві. Ось такі з кактусами і однотонні пастельні. Різні з макарошками такими гарними. По складу це переважно бавовна, сімдесят вісім відсотків бавовни, двадцять поліаміду, два еластану. Ось такі гарні з фламінго, такого блакитного кольору. Новорічні також будуть у цьому лоті такого плану, зелені з оленями. Будуть ось такі горошок різних кольорів, червоні, синенькі. Ці ще такі зелені з пташками, ще кактусики. Ось такі будуть шахмати тут такого плану. Будуть з такими лижниками, в такому лижному стилі з горами. Будуть такі тревел-носочки, такі пальмочки, будуть з лимончиками дуже прикольні в лінієчку. Ось такі ще новорічні будуть у цьому лоті. Ще з такими пташками. Будуть новорічні Lidl, ось такі ківі, ось такі ще папугайчики, пандочки, ще такі будуть з лижниками високі. Е, у лоті буде сто двадцять дві пари, триста двадцять коштує цей лот. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.